І знову вітер змін. Одна з основних вимог опозиції – повернення до парламентсько-президентської республіки. Відповідний законопроект опозиціонери зареєстрували у Верховній Раді.
На цій сесії ми пропонуємо почати шлях повернення Конституції дві тисячі четвертого року і переформатування державного ладу України під парламентську президентську республіку. Щоб більшу вагу мав і парламент, і уряд, щоб у нас дійсно було розділення влади.
Конституцію за останні десять років хочуть змінити вже втретє. першого січня дві тисячі п'ятого року Україна стала парламентсько-президентською республікою. Тоді, після Помаранчевої революції, Віктор Ющенко таки став главою держави, але втратив більшість своїх повноважень. А Верховна Рада майже два роки була паралізована через постійне блокування трибуни. Тодішньому президентові навіть довелося розпускати парламент.
Якщо навіть е, неконституційний спосіб ми сьогодні повернемося до редакції Конституції дві тисячі четвертого року, це знову криза, це знову конфлікт, це знову непорозуміння. Наступає час, коли кулуарні перемовини мають відійти в минуле.
У дві тисячі десятому році під час правління Віктора Януковича Конституційний суд скасував зміни дві тисячі четвертого року, і Україна повернулася до президентсько-парламентського ладу, який діє й нині. Виконавча влада опинилася цілком у руках президента. Трійка опозиційних лідерів через це навіть відмовилася очолити уряд після відставки Миколи Азарова.
Президент може звільнити будь-кого. В нього є за Конституцією повноваження в будь-який момент, навіть без будь-яких пояснень, звільнити будь-якого члена уряду, звільнити прем'єр-міністра, скасувати е, рішення Кабінету міністрів.
Зміни до Конституції – тривалий процес. Для прийняття нового основного закону потрібна конституційна більшість – триста голосів депутатів. Жодна політична сила, присутня нині в парламенті, стільки не має. Найбільше – сто вісімдесят шість голосів у партії регіонів, а там вважають такі дії несвоєчасними.
Конституція дві тисячі четвертого року не передбачає представників громад в законодавчому органі, тобто мажоритарників.
Тим часом уряд залишається без керівника. Правники пропонують спробувати французький механізм – затвердити міністрів депутатським голосуванням, незважаючи на те, що Франція, як і Україна зараз, президентсько-парламентська держава.
Це може бути меморандум, це може бути конституційний договір, який відповідально мають укласти сторони. Це також дозволяє швидко вирішити питання формування того ж коаліційного уряду. Мені би хотілося, щоб сьогодні увесь склад уряду пройшов також через горнило парламенту.
Чи варто знову кроїти Конституцію? Питання відкрите. Плюси і мінуси можна знайти у кожній з редакцій основного закону. Утім, чергове переформатування владних повноважень може кинути країну в новий вир політичного протистояння. Юлія Боярськова, Олексій Мацкевич. Новини телеканал «Бізнес».